Слава Ісусу Христу! 9 година вечора, і ми розпочинаємо нашу молитовну варту при Стрітенській свічці з проханням Бога і проханням про благословення на цю ніч, на цю спокійну ніч, і щоб вона була безпечна для всіх. В силу певних обставин сьогодні створювалось, не знаю з яких причин, різні перешкоди виходам нашим в ефір. Тож продовжуємо і будемо надіятися, що нічого не зашкодить цій нашій молитві. Але навіть якщо би і вибило мене, знову ж таки, із мережі, ви продовжуйте молитися. Отож, молимось молитву до Пресвятої Трійці, а радше молитву величання Пресвятої Трійці з проханням про благословення на сьогоднішню ніч. Уповання нам Отець. Дитина відчуває себе в безпеці, коли поряд з нею завжди є батьки. І не обов'язково, щоб батьки тримали дитину за руку. Дитині достатньо знати, що батьки тут поряд, що вони в сусідній кімнаті, що вони разом з нею дихають. І дитина є спокійною. Дитина є впевненою в своєму житті. Хто вчив своїх дітей їздити на велосипеді, я думаю, що чудово зрозуміє той момент, як дитина впевнено їде. Бо дитина, коли батько тримає свою дитину, тримає велосипед, на який дитина їде, знаєте, біжить, біжить, якийсь момент відпускає, а дитина далі їде. Бо дитина впевнена, що батько є поряд, що батько все рівно її тримає. А він її відпустив. І от коли вона помічає, що батька немає, але вона їде. Бо зрозуміла, що цю опору дав її батьки. Так от, для кожного з нас сьогодні такою опорою, яка тримає нас, дозволяє нам рухатися, йти вперед, це є наш Господь Бог, наш Батько Небесний, який нам дарував життя. І тільки наш Батько Небесний Отець може це ж забрати життя, а не будь-хто інший. І тому просімо в Батька нашого Небесного, в Тата, в Отця, Сьогодні оцієї спокійної ночі для всієї нашої України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Прибіжище наше Син. Прибіжище наше Син, знаєте, це наш брат. Це той, який сьогодні стоїть поряд зі мною. Це той, який сьогодні зі мною ділить кусок хліба. Той, який зі мною кудись іде, який зі мною сьогодні жартує, сміється. Це та особа, яка є поряд. Це та особа, плече якої я відчуваю. Це Господь наш Ісус Христос, Син Божий, який прийшов на землю, який тут жив серед людей, показавши людям, що Бог є з ними. Це той Син, який залишив для нас святе причастя, своє тіло і кров, які ми споживаємо під видом хліба і вина. І тому в сьогоднішній день ми просимо в Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб дав нам відчути плече нашого брата, кожного, хто є поряд з нами, щоб дав відчути усім нашим хлопцям, які захищають нас, кожну молитву, яка сьогодні возноситься за них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Покровитель нам Дух Святий, Тройця Святая, Боже наш, слава Тобі. Покровитель нам Дух Святий. Дух Святий – це є любов. Це та любов, яка є в Пресвятій Тройці. Тобто стосунки, які будуються між Отцем, Сином і Духом Святим в Пресвятій Тройці, це є любов. І Дух Святий, який сходить на кожного з нас в часі хрещення, це та Божа любов, яка огортає нас, захищаючи нас від будь-яких ворогів, видимих і невидимих. Але водночас це та любов, яка є серед людей. Це та любов матерів, дружин, дітей, батьків, які сьогодні через цю молитву возносяться до Господа і возносяться до кожного, хто сьогодні захищає Україну. Це наша любов до вас, дорогі наші захисники. Любов усіх людей, які через Духа Святого віддають цю любов сьогодні вам, щоби ви були сильними і нас захистили. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей вечір і цю ніч, всю нашу Україну, кожне місто і містечко, село і будь-який населений пункт. Захорони від будь-якої агресії, духовної і фізичної, а нашим військовим даруй оту любов, яку сьогодні ми возносимо до них, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за цю молитву. І наша молитва під опікою Божою буде берегти кожного в цю ніч. І до ранку. Зранку в 9 годині у нас розпочинається денна варта. Нагадую, що в 9 годині ми плануємо онлайн-молитву, в 10 годині онлайн-літургію, потім 12, 3, 6 і знову 9 година. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і їх любимо, а також віримо в нашу перемогу.